У мене класна новина! Я отримала італійські права. Всім привіт! Мене звати Юлія VOLKONS'KA, і тут ми обговорюємо з вами моє життя в Італії, маркетинг і точку зору різних цікавих людей в моєму проєкті «Точка зору». Це відеоподкаст, якщо вам цікаво, можете подивитися. Сьогодні у нас частина мого життя, яка називається «Життя в Італії». І в мене класна новина! Я отримала італійські права. Це був непростий шлях. Це був шлях декількох місяців і всієї бюрократичної системи Італії, яку я пройшла. Не видно, бачите, не хоче камера фокусуватись, я не знаю, як тут треба все це закрити і бути супер щасливою, що в мене тепер нарешті є це права. Бачите, я навіть не зняла ще досі оцю плівочку, бо для мене це щось таке, нарешті вони в мене є. Але для того, щоб їх отримати, в мене забрали українські права. І зараз я вам розкажу про весь шлях, який я пройшла для того, щоб тримати зараз в руках італійські права. Я вирішила піти шляхом трансформації українських прав в італійські. Ви, звичайно, можете піти шляхом того, що ви підете в автошколу, вивчите правила, здасте екзамени, отримаєте документ для того, щоб здати практичні екзамени. Це називається фольо россо, і весь цей шлях пройдете, і заплатите в автошколі, і заплатите за практичні заняття. Звичайно, можна піти таким шляхом, і якщо у вас немає прав українських, ви або ви вже дуже довго знаходитесь в Італії, то, звичайно, це єдиний шлях, як вам отримати італійські права. Якщо ж ви, як я, наприклад, знаходитесь в Італії менше 2 років, тут по різній інформації є взагалі різні правила. Хтось каже, що 4 роки, хтось каже, що 2 роки. Першим своїм кроком я пішла в автошколу для того, щоб дізнатися, які документи мені взагалі потрібні для трансформації своїх прав. Це був не дуже правильний крок, і зараз я вам рекомендую піти відразу в структуру, яка видає права в Італії, це Motorizzazione Civile. Ви можете знайти її в своєму місті. В моєму випадку це було Motorizzazione Civile Дженова, де ви можете отримати свої права, навіть якщо ви тільки їх отримуєте з автошколи, або, як я, наприклад, трансформуєте. Я пішла в цей Motorizzazione і спитала в них, що мені потрібно для того, щоб трансформувати свої права. І вони мені дали ось такий лист з усім необхідним, що мені потрібно зробити для того, щоб отримати італійські права, маючи українські. Це дуже важливо. Тобто я трансформувала свої права, а не отримувала їх заздалегідь, спочатку. Що мені потрібно було зробити? Мені треба було заповнити якісь документи, які вони мені дали, просто розпечатки, які мені треба заповнити. Мені треба було заплатити один платіж 10 євро, 10-20, другий платіж 32 євро. Далі мені треба було отримати сертифікат від медика, який коштує 16 євро. Це вам треба прийти з цими оплаченими 16 євро. І ще додатково оплатити 45 євро додатково за те, щоб отримати цей Медико, сертифікат від медика вашого. Це окремо була історія, зараз вам її розкажу. Далі вам треба отримати, що найскладніше і найперше, з чого варто починати, вам треба отримати такий завірений нотаріально трибуналом ваші документи, підтверджені документи трибуналом. Це коштувало мені 70 євро. Якщо ви знаходитесь в Дженові, напишіть мені, можливо, я просто в описі профілю напишу ім'я жінки, яка мені робила ці документи. Дуже все швидко, дуже все легко, дуже якось конкретно. Ми з нею зустрілися, я їй відправила всі документи, вона мені показала, як це все буде відбуватися, і зустрілися, вона мені просто віддала мої документи, які мені потім знадобилися в цьому процесі. І там ще є дуже важливий момент, що цей документ, який ви який ви робите як підтвердження від трибуналу, він діє 3 місяці, здається. Тобто вам теж треба це розуміти, що там все дуже по строкам треба встигати. Звичайно, мені треба були всі копії моїх документів. І оце те, що я вам казала, що завірений нотаріально, там ще йде переклад ваших документів, тому це те, що вам треба віддати оцей пакет документів на трансформацію ваших прав. В цілому, здається, що нічого складного. Заплатити, відвідати медика, зробити оцей переклад і завірений трибуналом, враховуючи, що я зараз вам дам контакти, це було дуже легко, тому що в мене зайняло дуже багато часу оцей пошук нотаріального нотаріуса, який може мені це зробити через трибунал, тому що є нотаріуси, які роблять цей переклад, але вони роблять його не настільки офіційно, наскільки мені потрібно було. Тому оцей в мене шлях зайняв місяць, мені здається, я шукала цю людину, а потім просто в групі Telegram дуже багато шукала, шукала і знайшла цю дівчину. Ну, приблизно 2-3 тижні, <laughs> давайте так, трішки Арестовича. Але да, приблизно 2-3 тижні я шукала цю жінку, яка мені зможе зробити переклад документів. Потім я дуже довго чекала на запис до лікаря. Я думала, що я, ну, як мені сказали в моторизаціоні, перше, що тобі треба зробити оцей переклад офіційний, тому що він довше за все і складніше за все робиться. Далі тобі треба піти до медика і там зробити цей документ медика. Я так зрозуміла з його слів, нагадую, що це все відбувалося італійською, що мені просто треба записатися в АЗЛ, це структура, яка займається якраз лікарями, записами до лікарів і так далі, записатися в цей АЗЛ для того, щоб отримати сертифікат лікаря. І я не зовсім зрозуміла, що це мені в цей АЗЛ не відразу я отримую цей сертифікат від лікаря, а мені треба записатися ще на один апунтаменто, тобто на ще одну зустріч, для того, щоб вже отримати цей сертифікат медика. Тому я дуже довго теж чекала, десь 2 тижні, мені здається, я чекала, чи 2,5 цього запису до медика для того, щоб це зробити. І барабанний дріб. Я не знала, знову ж таки, що до запису цього з медиком мені треба теж підготувати цілий набір документів. Я вам зараз покажу його, список документів, які мені треба було підготувати для цього візиту медика. Я не отримала цей лист там, де повинна була. Тобто, коли я повинна була записуватися до лікаря, мені дівчина, яка мене записувала, повинна була дати оцей лист, і я б до нього підготувалася якраз за тиждень до запису і прийшла з пакетом документів. Але та дівчинка чогось не вирішила не виконувати свою роботу і не дала мені цей лист. Тому я просто якби розуміла, що окей, мені треба прийти до медика і якби все, мені там дадуть цей сертифікат. І тут я приходжу на запис своєї, на коли я там була записана, на 9 ранку. Це була п'ятниця, 9 ранку. І я приходжу заздалегідь, я прийшла десь за хвилин 40 до свого запису, так вийшло. Я прийшла, і ця жінка, там є дві жінки, одна лікар, яка тебе оглядає і дає тобі заключний документ, і є її помічниця. І вона мені говорить: давайте мені весь список ваших документів. Я кажу, в мене немає ніякого списку документів, в мене є мої стандартні документи, які просто посвідчення особи, це карта ідентита, permesso di soggiorno, це там tessera sanitaria, можливо, я можу роздрукувати вам свою резиденцію, якщо це потрібно. І там, не знаю, я заплатила цей боло 16 євро, які мені написали motorizzazione civile, що мені треба буде його заплатити. А про оцей весь пакет документів я взагалі перший раз чую. І вона каже: а тобі не давали оцей лист в Азлі, коли ти записувалася? Я кажу: ні, не давали мені нічого. Вона каже: так, це цікаво. Ну дивись, в тебе є можливість сьогодні, якщо це ти зробиш, то я тебе прийму просто пізніше. Ми працюємо там до 12 години. Якщо ти сьогодні не встигнеш, можеш спробувати в понеділок, я теж тебе прийму, якщо там в понеділок ти це зробиш. А якщо вже в понеділок не встигаєш, то тоді записуйся наново на цей прийом, знову чекай тиждень, знову чекай час, і вже потім все це будеш робити. Я така: о господи, ні, це занадто довго. І вся фішка була в тому, що в цьому пакеті документів мені потрібно було надати як справку документ від мого медика, сімейного лікаря, який би її заповнив, і потім я її принесла до вже цього медика, який дає мені сертифікат для прав.
А я нещодавно, ну, відносно нещодавно переїхала. Я не знаю, хто мій медик, я з ним ще не знайома і взагалі ще не бачилась. Я навіть не знаю, як його звати. Я до нього просто записалася, коли отримала нову тесера санітарія. Але хто він такий, я не знаю. І я розумію, що мені треба терміново з ним якось зв'язатися, в мене нема контактів, я йду в найближчу аптеку, в них прошу через просто роблю з себе дурочку, що я взагалі нічого не знаю, нічого не розумію, будь ласка, дайте мені контакти цього медика, часи прийому, де він приймає взагалі, як мені до нього достучатися. Вони через не хочу просто такі, ми цим не займаємось, ви повинні знати вашого медика, як це ви не знаєте вашого сімейного лікаря, але все одно мені роблять цю роздруківку, де приймає мій лікар. І я така, окей, він приймає сьогодні, в п'ятницю, до 11 години, там щось з 10 до 12, ладно, напевно, 2 години він приймав, десь там мені 30 хвилин туди їхати, там, де він приймає. Я така, окей, супер, я сідаю в метро, їду туди до свого сімейного лікаря, з ним знайомитись, бо я ще його взагалі не знаю. І в нього теж можуть бути апонтаменти, він мене взагалі не прийме, але я розумію, що мені хоча б треба, ну, в нього записатися на наступну зустріч для того, щоб це зробити, може до понеділка в мене вийде. Я до нього приїжджаю просто в наглу, ну правда, тут я була супер нагла людина, нагла є таке слово українське, супер така людина, якій просто треба вирішити питання, бо в мене вже не було часу, мені треба було, в мене на наступному тижні приїжджали батьки, в мене не було б часу цим займатися, ще на 2 тижні це відтягувати, ну просто вже нема куди було, я вже хотіла вирішити це питання. І я до нього приходжу о 10 ранку, він починає працювати, я до нього приходжу десь о 9:55 в кабінет, кажу, доброго дня, хочу з вами познайомитись, мене звати Юля. Він каже, я вас вперше бачу, хто ви взагалі така? Кажу, ви мій сімейний лікар, будь ласка, допоможіть мені. Тут така історія, що мені треба зробити цей документ медика, а я з вами не знайома, як я можу до вас записатися, чи що? Він такий, в мене о 10 годині вже прийом, як ти взагалі прийшла? Ну добре, сідай, я тобі зроблю. І він мені просто за цих там 5-7 хвилин робить цей документ, вперше мене бачачи. Взагалі ніхто так не робить, бо немає апонтаменту, немає запису. І це просто мені пощастило, що він виявився класною людиною, яка пішла до мене на зустріч, побачила мої очі, просто благаючи допомоги, і він мені зробив цей сертифікат медика. О 10:30 виходжу від нього. Мені ще півгодини треба доїхати назад і ще оплатити боло, ще один оцей, як я вам кажу, 45 євро.
І ще мені треба було зробити фотографію. Я навіть покажу. Ще зробити фотографію, оплатити боло. І я йду в першу табакерію, типу там, де можна оплатити цей боло за 45 євро. Я до них приходжу в такий як спеціальний магазин, де продаються сигарети, але ти там можеш зробити декілька послуг, ти можеш купити там квитки на потяг, ти можеш там купити, ось оплатити якісь послуги електроенергії чи якісь штрафи, якщо в тебе є. І в тому числі можна оплатити ось цю послугу, для якої в мене був роздрукований документ. І я приходжу, кажу, ось треба оплатити, вони такі, ми не оплачуємо. Я знала, що на вокзалі можна зробити фотографію, я швиденько роблю фотографію, в мене є цей документ медика, в мене є всі ксерокси моїх документів. Я знову біжу в ту клініку, де я була до цього, це десь вже 11:30, чи там 11:40, я до неї прибігаю, кажу, ось в мене все є, окрім цієї оплати, бо в мене її не прийняли. Вона каже, йди тільки ось тут, вони знають, як це оплачувати, ось тут вони тобі оплачуть. Я йду туди, оплачую, і за мною вже така супер черга, тому що 12 година – це обід, всі прийшли щось оплачувати, і супер черга велика. Я думаю, боже, я б не встигла ні в якому разі, якщо б це я зараз перша тут не була для оплати цього документу. Я швиденько все це оплатила, в мене вже є пакет документів, я прибігаю до неї через там 5 хвилин, вона на мене дивиться, каже, як ти так швидко все це зробила? Давай, я тебе приймаю, бо вже, ну як, ти вже це все зробила, давай сьогодні. І я зайшла в цей кабінет, це зайняло буквально 10-15 хвилин, вони подивилися мій зір, перевірили, просто перевірили, мені здається, щось тиск. Ну, коротше, така перевірка, звичайна, як у лікаря у вас відбувається. І дали мені цей завітний документ, який мені був потрібен для того, щоб вже з ним піти. У мене вже був повний пакет документів для того, щоб піти і подаватися на трансформацію прав. Тому в понеділок я вже була в моторизаційній чивілі о 8 годині ранку для того, щоб подати весь цей список документів. Я прийшла до них, це зайняло теж буквально 3 хвилини. Єдине, <laughs> що я туди прийшла, в мене не було часу зовсім, тому що в нас тоді захворів кіт. І я така, мені терміново треба йти. І цей хлопець, який в мене приймав документи, він каже, у вас ще не заповнений, чи у вас немає ксероксу там тесери санітарії, а в мене він повинен бути, я робила всі ксерокси. Я так на нього дивлюся, він каже, не хвилюйтесь, я вам зроблю. Хоча в них написано такими великими літерами, що типу, ми не робимо ксерокси, приходьте зі своїми ксероксами. І він мене врятував, тому що він мене не відправив робити знову цей ксерокс, десь шукати зараз в цьому районі, незрозумілому для мене, ксерокс документів, а він просто зробив його сам, вже вклав туди в цей пакет.
І відправив на трансформацію прав. Це відбувається наступним чином. Вони віддають цей пакет документів в Мілан, тому що в Мілані найближче до нас консульство. В консульстві підтверджують, що в мене дійсно є права українські, це я нікого не обманула, і все, вони дійсні, вони там все окей, підтвердження з України вони отримують. Потім це підтвердження відправляють вже сюди в Дженову, і вони роблять трансформацію прав. І вони мені сказали десь написати через місяць, тому що через місяць повинно бути все готово. Я написала їм через місяць на електронну пошту, вони написали, що так, ми вже отримали підтвердження з Мілану, але нам треба ще 10 днів для того, щоб зробити вам права. Я кажу, окей, через 10 днів напишу, через 10 днів я знову їм пишу, вони кажуть, ні, ще не готово, напишіть мені на початку липня. Кажу, окей, я напишу на початку липня, я на початку липня знову пишу, ну що там мої права? І він такий, та, вони готові, приходьте. І я прийшла в знову цей Motorizzazione Civile, дала їм всі свої документи, вони підтвердили, що так, готові права, що довго їх шукали, тому що в них там, ну, як завжди, Італія, бюрократія, купу якихось бумажок, і вони ледь знайшли мої права, але знайшли і дали мені завітну цю рожевий цей пластик в фользі, котру, як бачите, я ще не зняла. І я така, ура, в мене є права, і я вже йду до ліфту. І тут ця жінка кричить до мене, каже, почекай, в тебе немає заповненого документа про резиденцію. Я така, о господи, а як ви взагалі мені давали права, якщо в мене немає заповненого цього документу про резиденцію? Якщо ви мене, коли я тільки прийшла, 15 тисяч разів всі запитали, коли я приїхала в Італію, щоб точно був час цього, ну, щоб я могла трансформувати ці документи ще офіційно. І виходить, що якщо б я це зробила в перший рік життя, то в мене б не забирали українські права, а в мене були б і українські, і італійські, враховуючи те, що вже пройшло на той момент 1,5 роки. До речі, якщо у вас якийсь інший досвід, напишіть в коментарях, тому що, можливо, в будь-якому випадку забирають українські права. В цілому в мене забрали українські права мої, в мене тепер є тільки італійські, вони повинні працювати і в Україні. І все. І отак в мене тепер є італійські права, і виявилося, що це не прям так складно, це можна зробити з моїм рівнем італійської, я все дізнавалася сама, всі ці бумажки я брала сама. Я тут десь в описі, напевно, до цього відео напишу ці всі документи, які мені потрібні були від Motorizzazione Civile і ще від ASL, те, що потрібно було для медика. Я вам все це напишу списочком внизу, для того, щоб ви вже не їхали зайвий раз туди і не намагалися, як я, все вирішити в останні 3 хвилини, а знали, що вам потрібно для того, щоб трансформувати права. Я впевнена, що у вас все вийде, тому що, я ж кажу, це не так складно, як здається. Якщо вам потрібні оці люди, які будуть вам перекладати документи, Знову ж таки, за моїм досвідом, краще їх шукати в телеграм-каналах, там вже всі знають, вам щось порекомендують, як я зробила, а свого перекладача в Генуї я напишу в описі профілю. Дякую вам, що подивилися. Сподіваюся, що вам було це відео корисним і ви для себе зрозуміли, як вам іти, який алгоритм дій, і не будете боятись подаватися на трансформацію прав італійських і будете робити все за законом. Я вам цього дуже сильно бажаю і бажаю класного досвіду вождіння в Італії. Сподіваюся, у вас не так жахливо, як у нас тут в Генуї все виглядає, ось такі вулички. Сподіваюся, що у вас широкі дороги і вам буде легко водити. А я поки що продовжую свій шлях тим, що зараз буду шукати свого інструктора для того, щоб покататися з ним трішки по Генуї, а потім вже сідати самостійно за руль. Тому чекайте якихось влогів з мого вождіння і з мого життя водія в Італії. Дякую, що подивились відео. Не забудьте про вподобайку і підписатися на канал. Зустрінемося з вами в наступних відео. Бувайте!